Всім привіт! Сьогодні я покажу кращий туторіал, як це як відкрити мій проєкт Construct три. Спочатку ми маємо встановити його. Отут ми беремо ось то копіюємо і вставляємо тут. Тут у нас вставляєте, у вас відкривається Google Drive. Отут буде кнопочка, ну, десь тут буде кнопка, яке встановити, яку якусь ту, коли ти щось встановлюєш. І класти, воно встановиться. У мене вже встановлено, я не буду встановлювати. Я зараз відкрию Construct три. Бо в мене я зараз новий. Ну, хай буде Game. Я з великою напишу. Game. Ой, які геми. Game. Все. Тут я клацаю меню, проєкт, збере, відкрити, відкрити локальний файл. Завантажу. У мене, до речі, якщо наберете тут два лайка, то я випущу ще отут один і один, один і два і один і три. Може, в одному відео вмістяться всі ссылки. Так, звісно, то папка. Images, twenty, snail. Коротше, завантаженням. І ось тут буде Broken World Beta один точка нуль. Ви його клацаєте, відкрити. Е, просто закрити попередній проєкт. І все, ось відкриється. Клацайте. Я казав, в правому верхньому має бути меню, і в правому верхньому має бути це. Ні, в лівому верхньому все це має бути. І запускається. Я не давно не заходжу вже в один точка. Зараз я вам покажу версію найновішу один точка три. Так довго завантажується. один точка три так довго завантажується.
Ось так. Вроді працює. Даже не адаптовано. Коротше, перезапущу. Я подивлюсь, хоч подивлюсь, які там скрипти є. О, тут досі туди відсилка. Ну, але то купа чого нема. Тут, коротше, багато. О, появився. Походжу, а я тут, я тут зробив так, один, так, так. Так, я воду той персонаж може зробити. О. Так, тут у нас вертушка. Тут у нас є цей. Тут, до речі, треба злізти ось так от піксель і піксель сюди. І тут кнопочка ок, але вона нічого не робить. Що хіба ти не зможеш ходити декілька секунд? Та я ходив. О, не ходити, якщо що, не стрілочки. От тут відсилка на мій канал. Треба тако зробити і дістати пальчиком сюди. Зайшов пасхалку. Це пишемо channel. Застряг. Це кінець. І все, до речі, тут є ще це, ця пасхалка. Я її не вимкнув ще. Може було висіти, як не вимкнув. Коротше, зараз я вам ще покажу. Новий. Ось той момент, той от найновіша версія. Все, то набагато більше вже. От тут така анімація міні. І тут у нас текстура вже є стіни, і тут, щоб це текстуру зроблено, саме для цього блоку. Тут, тут сама текстура на кожен блок. Тут треба тако залізти. Це пасхалка, пасхалка третього рівня. Це останнє рівня. Так, до речі, це відсилка на блогера, який я анім- анімую. Стікмен, ну він англійський, я англійський розумію. У мене дванадцять в щоденнику по-англійськи. Отже, Алан Бейкер. Тут у нас є теж кнопка, але сюди ти вже не залізеш. Я планував дати сюди, але все-таки я хотів сюди <laughs> через якусь помилку, не знаю, просто не замітив цього, але все-таки не додав. Додав. Заходимо сюди. Та йой, коли я хочу туди зайти, то, ну, то я не заходжу, а коли не хочу, то я не зроблю. Коротше, і тут у нас є підвал. Тут колись ще був, ну, не в тесті, а там коли ще розробив, то я його сюди поставив. Бо хотів подивитися про цю анімацію. Він був тут, я не встиг добігати так швидко. І я потім його перемістив. Broken World, тому що, до речі, назва Broken World, Це тому, що, ну, зламаний світ тут він реально такий, як зламане все, потріскали стінки, це я одним на мінімальному розмірі просто тикав, тикав пальчиком, то воно зробило всі текстури. Знаєш, що про це тут ссылка на мій канал, що це пасхалка першого рівня. До речі, тут це пасхалка, я думаю, її краще відео третій рівень треба сюди застрибнути отак. Ці, ну, думаю, ви один точно не запам'ятав, що я. І тут пише, це пасхалка другого рівня. Це ні там наверху. А, і туди ти проходиш. Це кінець. Зараз ще може зроблю обнову, але вже не на відео, пише, можна присіти. І ще тут можна було застрягнути, але я той баг, баг пофіксив, ну, у тій версії, що коли я її не виклав. Окей. Ось така версія, ось так карта виглядає. десять тисяч розміру. Короче, я ще може зроблю тут вниз повище. Тут багато я зробив. А я потім ще зроблю внизу сходинки. Коротше, всім па-па. Перше, може, викладу ще всі посилання, постараюся в описі під відео. Всім па-па, ставте лайки і підписуйтесь на канал.